Привіт всім! Сьогодні у нас 36-й урок 7-го модулю і наша тема Directions – напрямки. Як і завжди, ми почнемо із базової лексики, так, що входить у тематику напрямки. Я читаю, слухайте уважно та повторюйте. Left – ліворуч, right – праворуч, straight ahead – прямо, turn – повернути або поверніть, cross the street – перейдіть вулицю, next to – поруч з, opposite – навпроти. Далі маємо продовження. Behind – позаду, in front of – перед, between – між, go past – пройдіть повз, traffic light – світлофор, roundabout – кільцева розв'язка. Тепер у нас табличка з поширеними фразами для напрямків. Зліва у нас англійський варіант, справа переклад. Excuse me, how do I get to the station? Вибачте, як дістатись до станції? Turn left at the traffic light. Поверніть ліворуч на світлофорі. Go straight ahead until you see the park. Йдіть прямо, поки не побачите парк. It's next to the supermarket. Це поруч з супермаркетом. Cross the street and turn right. Перейдіть вулицю і поверніть праворуч. The library is opposite the bank. Бібліотека знаходиться навпроти банку. Наступні цікаві та корисні фрази, а саме детальні вказівки напрямків. Go straight for two blocks, then turn left. Йдіть прямо два квартали, потім поверніть ліворуч. Take the second right after the roundabout. Поверніть на другий поворот праворуч після кільцевої розв'язки. Walk past the park and you will see the museum on your left. Пройдіть повз парк і ви побачите музей ліворуч. The hotel is in front of the train station. Готель знаходиться перед вокзалом. Can you tell me the way to the post office? Можете підказати, як дістатись до пошти? The cinema is behind the mall. Кінотеатр знаходиться позаду торгового центру. Go past the bridge and you will find a restaurant. Пройдіть повз міст і ви знайдете ресторан. Take the first left after the pharmacy. Поверніть ліворуч на першому повороті після аптеки.
Це все. У вас є завдання, ви можете слухати скільки завгодно, повторювати, все запам'ятовувати, і вам спочатку треба ось що виконати. Попрактикуйте діалог у новому місті з друзями. Напишіть також ваші відгуки, прописуйте ваші завдання, не забувайте про форум. Дякую за перегляд і до зустрічі!